Понад 1500 найменувань лише освітлювальних приладів виробляють на підприємстві Українського товариства сліпих УТОС у Кривому Розі. Зараз тут працює 200 чоловік, з яких 120 – інваліди по зору. Днями працівники підприємства спільно з представниками міської влади провели семінар-практику, на якому ознайомили присутніх з досвідом своєї роботи.
Мета наша. Ми хочемо показати, що дійсно новий тип підприємства – це об'єднання громадян, яке вони орієнтовано, де працюють більша половина інвалідів по зору, по слуху. Це впровадження новітніх технологій виробництва. Це якраз те енергозбереження, яке ми хочемо започаткувати в наших навчальних закладах при викладанні і вчити дітей енергоефективності.
Під час першої частини семінару гостям розповіли про історію створення підприємства, про те, чим живе та що виготовляє Криворізький УТОС в умовах сучасного ринку. А працівники підприємства мають чим похвалитися. Виробляють не лише перевірені часом та затребувані прилади освітлення, а й успішно освоюють нові технології.
На протяжении уже почти 50 лет предприятие занимается производством высокотехнической светотехнической продукции. Последние годы, где-то 4-5 лет, мы взяли очень мощное направление по производству наружного освещения светильников, промышленного освещения, офисного освещения. Это светильники натриевого освещения, металлогалогенового. И сейчас мы разрабатываем и уже осваиваем производство светодиодных светильников. Это новое поколение, очень эффективные, экономичные светильники.
Під час семінару гості могли побачити зразки вже готової продукції, ознайомитися з технологічним процесом, поспілкуватися з людьми, які тут працюють. Так Вікторія приїхала до Кривого Рогу з Кіровоградської області. Знайти роботу у тамтешньому УТОСі їй не вдалося.
Я работаю уже 1,5 года. Поначалу, конечно, было тяжело. Пришла раньше, никогда такую работу не выполняла. Но коллектив хороший, дружный, мне помогли. И я, получается, быстро довольно-таки освоилась.
Зараз у Криворізькому УТОСі освоюють нові види виробництва, зокрема випуск паперових пакетів для харчової промисловості. Ще у планах впровадження технології випуску світлодіодних приладів для вуличного освітлення. Наразі головна проблема для керівництва та працівників – пошук ринків збуту, адже у якості власної продукції вони впевнені на 100%.